Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram «Плиточники України». До вашої уваги хочу зробити детальне порівняння систем по переносу плитки від Sigma. Це зовсім нова система, з зовсім новими присосками. І існуючі традиційні, вже традиційні найкращі переноски від Raimondi з звичайними присосками і помповими присосками. Звісно, в зв'язку з тим, що в мене є досвід, у мене була і в прокаті Sigma, у мене і зараз в прокаті Raimondi. Я працюю з майстрами, тому, повірте, я завжди кажу правду і тільки об'єктивно кажу про речі. Перед тим, чому я вибрав ці інструменти? Тому що вони об'єктивно найкращі, тому що вони італійські, тому що зараз Sigma знизила вартість і вона вже стала конкурентною з Raimondi. Тому, звісно, я розповідаю про найкраще. Але перед цим, перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росіяни, Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росія захопила частину території моєї країни. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Росіянам місце спілкування з іранцями, сирійцями, Північною Кореєю, ось там їм місце. Їм нема місця в цивілізованому світі. А тепер переходимо до порівняння. Тут багато, скажімо так, точок порівняння, але почну з найголовніших. Що головне, як на мене, в системах переносок? Це вага. Вага, що Sigma двадцять два з половиною кілограма, що Raimondi двадцять три кілограма без ручок, вона повністю однакова. Ці бренди, ну, мають на переносках саму найменшу вагу. Всі, все решта з мені відомих переносок вага більша. І на деяких критично більша. А це показник, тому що ви переносите довольно тяжкі вироби. І до цього виробу додається ще переноска. І тому вага цієї переноски має бути найкращою. Наступне питання. Що вони можуть переносити? Яку вагу? Е, декларується, що Всі переноски йдуть з вісім присосок. Звісно, кожна присоска якусь вагу бере на себе. Тому, як на мене, Raimondi з ер ве сто сімдесят п'ять має переносити вагу до ста тридцяти кілограмів. Гріб новий, ось він, може переносити до ста двадцяти кілограмів. І більвентоза може переносити до шістдесяти кілограмів. Е, звісно, лідирує це Raimondi ер ве сто сімдесят п'ять, яка формується в вісім присосок помпових. На другому місці Sigma. Ну і замикає з, з більвентозами також Raimondi. Наступний, всі показники дуже важливі. Але, звісно, хотілося б, щоб ці переноски були універсальні, щоб вони переносили різну плитку. Тому максимальний розмір, який переносить плитку ці обидві присоски, являється три двадцять, три метри двадцять сантиметрів на метр шістдесят, що Sigma, що Raimondi. Але є невеличке але. Мінімальну ширину, яку може переносити Raimondi, складає один метр. Sigma, в зв'язку з тим, що в неї вертикальні продольні профілі метр шістдесят, відповідно, у неї мінімальна ширина з повністю складеною, це, е, ну, получається метр шістдесят. І це дуже впливає на те, коли ви дістаєте присоску з ящика. Ящик має борти, туди треба заглубити повністю всю систему. Звісно, можна йти на те, що знімати ці поперечини, але це мінус дві присоски, і якщо у вас дуже тяжка плитка, це мінус. Тому в зв'язку з тим, що Raimondi має на вертикальному профілі ось такий роздвіжний профіль, вона тут, звісно, значно е, ну, переважає. Наступний показник – зручність і швидкість присмоктування. Звісно, як на мене, лідирує в цьому це Sigma. Тут один рычаг, ви затягнули, зафіксували і все. Ви е, розфіксовувати так само. Ви натиснули кнопочку, але треба притримати, бо вона сильно б'є. Е, наступний по швидкості це більвентоза. Це одні з най... Ну, не одні, а це найкращі присоски в своєму класі, повірте мені. Я робив тут два рухи, її не треба сильно притискувати, головне, щоб поверхність була чиста. І вона дуже надійно тримає. Наступна, ну, найдовше е, працює, звісно, це Raimondi ер ве сто сімдесят п'ять. Ви маєте її покласти, зафіксувати і так само ну, знімати дуже просто і дуже зручно на клапан. Зауважу, що в цих всіх присосках міняється все. І клапани, і поршня, і резина, і, і тут резина міняється, все міняється. Наступним, ну, немаловажним е, показником ціна цих виробів. Якщо Sigma попередня максимальна коштувала біля ста тисяч гривень, то зараз вона коштує біля шістдесяти трьох тисяч гривень. Raimondi відірвалася в ціні, і Raimondi з е, присосками ер ве сто сімдесят п'ять коштує значно дорожче Sigma. А з присосками Більвентоза вона навіть дешевше, ніж Sigma. Тому е, вам вибирати, яку систему купити. Але це ще не все. Є ще такі показники, як от простота збірки. Повірте, я постійно стикаюсь, коли в мене беруть Raimondi, люди питають, як її зібрати. Хе. Я спеціально зніму інструкцію, як збирати цю присоску, е, переноску. Простота зборки Sigma значно простіше, чим зборка Raimondi. А це, ну, декого, хто бере перший раз і не навчився збирати, дратує. Звісно, коли ви купите вже переноску, коли ви будете її знати, то, звісно, у вас не виникне питань, <laughs> як її зібрати. Бо ось такі моменти. Так, тепер дуже цікавий показник наступний. У кожна переноска має як горизонтальні профілі, ось вони, два горизонтальних таких профіля і вертикальні профілі. Так ось, оці вертикальні профілі на Sigma стають тільки під кутом дев'яносто градусів. Їх можна штовхати вперед, назад, але тільки під кутом дев'яносто градусів. У Raimondi вона може стояти як під кутом дев'яносто, але вона може міняти кут, вона може псоватись по шині і міняти кути. Це дуже важливо, коли ви переносите не якусь уже плитку з вирізаними е, або отворами, або вирізи якісь неправильної геометрії, і вам треба максимально близько до них е, присмоктатися, щоб ця геометрія, щоб ці вирізи, особливо гострі кути, не дали тріщинки, щоб при переносці ви, ви не, не поламали те, що, те, що нарізали, і те, що плануєте вкладати. Тому тут Raimondi, як на мене, досить ну, переважає, ніж Sigma. Наступне. Є такий момент, коли ви переносите, ну, звісно, у вас є е, Ну, людина або люди, які несуть, це чотири або шість людей, вони втомлюються і треба поставити, перепочити. Або, дивіться, ви несете, от, наприклад, працює е, присоска Raimondi, відстрілює одна, наприклад, і вам терміново треба поставити і перес-, почистити профіль і знову присмоктатися. Е, так само, в принципі, якщо ви бачите, що у вас підспускає одна присоска, вам треба поставити, почистити і знову присмоктатися. Звісно, коли ви несете виріб, саме оптимально працюють присоски, які ви можете побачити, якщо вона спускає і немає можливості зупинитися, десь поставити, ви, ви просто підкачали на ходу і далі несете. Тут е, по Raimondi плюсик, але є і мінус. Дивіться, на Sigma є ось такі бокові упори на вертикальних профілях, на які можна поставити всю переноску. Звісно, у мене є претензії до цих упорів. Вони ламаються, вони лопаються, вони дуже швидко зношуються, але вони є. І вони недорого коштують, їх можна міняти. У Raimondi немає можливості, куди поставити е, цю плитку, коли ви переносите. Понятно, що там європейці, вони з тележками, у них там різні приспособи, але для нас це дорого. А тут на торцях нічого немає. Як не дивно, на вертикально є, бачите, і у Sigma є ось така можливість поставити, а в Raimondi спеціально на ручках зроблені масивні, міцні резинові вкладки для того, щоб ставити вертикально. Але вертикально, звісно, ставиться, але не так часто, як ставиться горизонтально. Наступне. Не завжди, от, наприклад, Raimondi вже постачається з ручками. Sigma постачається без ручок. Можна докупити, але це окремі гроші. Тепер я подивлюсь, наскільки зручно хват робити. У профілю Sigma більше, якщо він один. Якщо, якщо два, то ну, досить складно тримати. Якщо один, дуже просто тримати. Ну, звісно, коли ви переносите щось тяжке, то ви хватаєте за один, бо вона розтягнута. У Raimondi так само, якщо профіль складений, складно е, тримати. Якщо розкладений, в принципі, можна тримати і тут вугли, бачите, також заокруглені. Більше заокруглені у Sigma, тому у Sigma е, ну, чуть-чуть краще переносити. Ну, в принципі, можна переносити, але тут вже в комплекті у Raimondi є ручка.
Так, тепер висота. От чим страдають китайці, який у них мінус? Що висота від поверхні до кінцевої точки дуже висока. Оця висота, коли ви її повертаєте, коли ви, вам треба розвертатися, інколи вона не пролазить із-за великої висоти від поверхні до самої шини. Тут висота, об, оба конкуренти мінімалізували висоту і вони зробили якнайнижчою її. Молодці обидва. Наступний показник такий, як, дивіться, у Raimondi, якщо ви подивитесь, що Більвінтоза, що ер ве сто сімдесят п'ять, вони працюють на одній лінії, на одній осі. Як ви її не сунули, вона буде на одній осі. Ось вона закріплюється і вона стоїть. Е, і це дуже добре. Якщо ви переносите дуже вузенькі полосочки, це величезний плюс. Звісно, треба закріпити. Ось вона закріплена. У Sigma, як ви подивитесь, у неї, виходить, немає одної полоси. Ось вона, ці дві на одній осі йдуть, а остання трошки зміщена. Ось так конструктивно зроблено, тому, як на мене, тут для переноски дуже вузьких е, полосок краще, звісно, Raimondi. Обидві переноски комплектуються ось такими крючками. Ці крючки – це додаткова страховка, що е, якщо величезна вага, що ваша е, плитка не буде сповзати. Ну, в принципі, ось і весь такий детальний огляд. Е, що цікавить ще додатково, пишіть, я, звісно, відповім, або телефонуйте. Але не це головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте Зе Се У. Я до всіх звертаюся. Якщо ти працюєш, якщо ти керівник фірми, мінімум п'ятдесят відсотків від прибутку віддай, віддай в Зе Се У. Є різні програми. У кожного хтось служить. Віддай на передову, хай ці гроші допомагають умиротворенню. Я зараз і плиточники України, я сподіваюся, постійно будемо збирати на дрони для Зе Се У, для умиротворення окупантів. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає Зе Се У. Слава Україні!